9. Рівно о 10-й годині наступного ранку наша клієнтка прибула. Її звали панна Фіона Вінтергарден. То була висока, струнка, трохи сухорлява леді років, як здалось мені, 50. У неї було коротке, гарно зачесане сиве волосся, що нагадувало дощову хмару. Убрана вона була в кремовий піджак і довгу чорну спідницю, а на перенісі її гострого носа сиділи маленькі позолочені окуляри. Вона сіла на краєчок канапи, щільно стулила коліна і поклала на них свої тоненькі рученята. Сиділа вона прямо, відвівши назад свої худі плечі, і вони, мов обрубані драконячі крила, стриміли з-під її кардигана. Якби панна Вінтергарден мала розкішні груди, вони зараз велично видавалися б уперед. Та їх, на жаль, нашій клієнтці бракувало, тож видовище вийшло не дуже ефектне. Ми, співробітники агенції «Локвуд і Ко», посідали круг неї. Локвуд поринув у своє улюблене крісло. Джордж сів до столика справа, я навпроти нього, а наша нова секретарка Холлі Манро влаштувалась за нашими спинами, акуратно схрестивши ноги і поклавши на коліна записник. 1,5 роки тому, щойно вступивши до агенції, цю роботу виконувала я. Щоправда, я тоді не дозволяла собі сідати так близько до Локвуда, щоб мати змогу шепотіти йому просто на вухо і цим підкреслювати, що ти тут найголовніша після керівника особа. На столі стояли чашки з чаєм і таріль з великими шматками морквяного торта. З цим тортом, як на мене, Джордж не вгадав. Правила нашого етикету не дозволяли нам починати їсти раніше за клієнта, а панна Вінтергарден аж ніяк не скидалася на любительку морквяних тортів. Так на наше з Джорджем жаль і виявилось. Навіть не поглянувши на торт, вона лише з чемності відсьорбнула ковточок чаю і поставила чашку на стіл. У каміні витанцьовувало полум'я, кидаючи червоні блискітки на лице нашої гості. «Дуже рада, що ви погодились прийняти мене так скоро, пане Локвуде», – почала вона. «Я вже просто божеволію, не знаю, що робити». Локвуд легенько всміхнувся у відповідь. «Вважайте, мадам, що, обравши нас, ви вже наполовину вирішили свою проблему. Дякую вам за те, що ви звернулись саме до Локвуда і Ко. Нам добре відомо, який широкий був у вас вибір. А вже ж, правду кажучи, я вже зверталася до кількох агенцій, та вони люб'язно пояснювали, що зараз ніяк не можуть приймати нові замовлення», – провадила панна Вінтергарден. Я зрозуміла, що нині, на жаль, усі великі агенції зайняті боротьбою з цією страшною навалою привидів у Челсі, і через те мусила пошукати меншу компанію. Так я знайшла вас. Судячи з відгуків, ваша агенція надає якісні і до того ж недорогі послуги. Вона поглянула на Локвуда поверх окулярів. Локвудова усмішка трохи напружилась. Ми намагаємось зробити все можливе, щоб задовольнити наших замовників. Пробачте, дозвольте спитати, в чому власне полягає ваша проблема? У моєму домі з'явився надприродний феномен. Це зрозуміло, який саме? Сліди. Оці кляті криваві сліди. Тихим голосом відповіла леді, і під її підборіддям ворухнулася бганка старечої шкіри.
Будь ласка, не хвилюйтесь, обізвався Джордж. Панна Вінтергарден заморгала. Пробачте, я мала на увазі, що вони справді криваві. Сліди ніг, забруднених у крові. Дивовижна річ, подався вперед у кріслі Локвуд. Просто у вашому домі? Боюся, що так. А ви самі бачили їх? Звичайно ж, ні, трохи образилась клієнтка. Спочатку про них розповіли мені наймолодші з моїх служників, хлопчина, що чистить взуття, та кухарчук. Ніхто з дорослих цих слідів не бачив, та паніка вже встигла поширитись на весь будинок. У нас почалися скандали, пане Локвуде, скандали з проханнями про звільнення. Мене це все дуже засмутило. Я маю на увазі своїх служників. Я ж плачу їм не за те, щоб вони влаштовували істерику. Вона озирнулася довкола, ніби пересвідчуючись, чи всі ми з нею згодні. Коли її погляд зупинився на мені, я зрозуміла, що панна Вінтергарден – особа без найменшого почуття гумору, для якої манірність – єдиний засіб подолати будь-який страх у світі. Саме це я встигла побачити в її очах. Мене ж вона зі свого боку вважала за генія боротьби з привидами. Локвуд лагідно всміхнувся. Саме такою усмішкою він часто заспокоював хатніх господарок із Вайтчепела. Я цілком розумію вас і вважаю, що вам найкраще було б розповісти про все спочатку. Він витяг уперед руку, ніби збираючись по-дружньому поплескати клієнтку по коліну, та вчасно передумав. Гаразд, відповіла панна Вінтергарден. Я живу на Гановер-сквер, будинок номер 54 в центрі Лондона. Мій батько, сер Родес Вінтергарден, купив цей будинок 60 років тому. Він був банкір, сподіваюсь, ви чули про нього. По смерті батька я, єдина його дитина, успадкувала будинок і мешкаю в ньому аж дотепер. Я прожила там 27 років, і мене досі жодного разу, пане Локвуде, не тривожили привиди. До того ж я не маю часу на боротьбу з ними. У мене безліч клопотів. Я займаюсь добродійництвом і виконую обов'язки господині на прийняттях, де буває чимало поважних осіб. Голова корпорації «Світанок» – один з моїх найближчих друзів. Я не можу дозволити, щоб поява привида зашкодила репутації мого дому. Ось чому, власне, я приїхала сьогодні до вас. Ніхто з нас не сказав нічого у відповідь, та розповідь пана Вінтергарден зацікавила нас усіх. Гановер-сквер – одна з найпрестижніших площ у центрі Лондона. Виходить, наша клієнтка – особа заможна, ще й з широкими зв'язками, тож успішний розслід зробить агенції неабияку рекламу. А така реклама нам зараз украй потрібна. Тож насамперед ця розповідь схвилювала самого Локвуда. «Опишіть, будь ласка, нам свій будинок», – попросив він. «Це особняк доби регентства», – пояснила наша замовниця.
Він стоїть на розі площі, має 5 поверхів. На підвальному поверсі кухня й комори, на першому приймальні й вітальні, на другому мої власні покої, бібліотека, музична кімната і таке інше. На третьому – спальні. І нарешті на горищі кімнати для служників, принаймні тих, хто наважився залишитись у мене. Усі поверхи з'єднані крученими сходами з червоного дерева і бересту. Їх побудували відомі архітектори Гоббс і Кратвелл на замовлення найпершого власника будинку. Я засовалася на стільці, Локвудова усмішка поблякла, а Джордж із тугою дивився на морквяний торт. Нам добре були відомі такі клієнти, як пана Вінтергарден. Тішиться звуком власного голосу, а ти сиди і слухай їх. Так, мої сходи найкращі на всю площу, провадила леді. Найвитонченіші й найвищі. Коли я була маленька, мій батько взяв білу мишку, прив'язав її до хусточки і спустив з горішнього поверху вниз, як на парашуті. І вона... Пробачте, пане Вінтергарден. Холлі Манро відірвалася від свого записника. Ми змушені попередити вас. Пан Локвуд надзвичайно заклопотаний, і ми маємо не більше, ніж годину для розмови з вами. Тому, з вашої ласки, розкажіть нам лише про ті історичні події, які безпосередньо стосуються справи. Прошу вас, переходьте ближче до суті. Вона коротко всміхнулась клієнтці, я знала, що таку усмішку Холлі вміє вмикати і вимикати щомиті, і знову схилилася над записником. Запала тиша, під час якої Локвуд крутнувся в кріслі, щоб поглянути на свою помічницю. Правду кажучи, ми всі зараз вирячились на неї. Джордж із подиву аж рота роззявив, і я подумки зраділа, що в цьому році зараз немає морквяного торта. Так, підтвердив Локвуд. І справді, пора перейти до головного. Отже, криваві сліди. Розкажіть нам про них, панно Вінтергарден. Леді мислено поглянула на Холлі Манро і відповіла, стиснувши губи. Саме це я й збиралася зробити. Моя розповідь про сходи і стосується справи безпосередньо, бо саме на сходах і з'являються ці криваві сліди. Он як, опишіть нам їх. Це сліди босих ніг, що піднімаються сходами вгору, забруднені кров'ю, з'являються десь по півночі, зберігаються кілька годин і зникають перед світанням. А на якій частині сходів вони з'являються? Починаються від підвального поверху, а далі тягнуться аж до третього. Леді насупилась. А може, й вище. Що ви маєте на увазі? Що вище, то менш виразні вони стають. На рівні підвалу добре видно слід усієї ступні, вище тільки пальців, а сама ступня поволі блідне. Цікаво, зауважила я, ніби хтось ступав навшпиньки. Або біг, припустив Джордж. Панна Вінтергарден знову стенула своїми драконячими плечима під кардиганом. Я лише переказую вам те, що бачили слуги, а їхні свідчення досить таки непевні. Може, вам краще поїхати і поглянути самим? Неодмінно поїдемо, запевнив Локвуд. А в інших місцях ці сліди не з'являються? Ні. Чим покриті сходинки? Дошками. Килимів або доріжок немає? Немає.
Локвуд затарабанив пальцями. А чи знаєте ви щось про можливу причину цього прояву? Скажімо, про якусь трагедію чи вбивство з ревнощів у вашому будинку? Леді просто таки наїжачилась. Навряд чи її вразило б більше, якби Локвуд зараз скочив на стіл, порозкидав ногами чашки і вхопив її за носа. Звичайно ж ні. Як мені відомо, в моєму будинку ніколи не траплялось жодного насильства чи злочину, відповіла вона, рішуче випинаючи вперед свої худі груди. Щиро вірю вам. Локвуд трохи помовчав, дивлячись на вогонь у каміні. Пане Вінтергарден, учора в телефонній розмові ви сказали, що це для вас питання життя і смерті. Сліди, які ви описали, справді тривожна річ, однак я вважаю, що йдеться не тільки про них. Ви більше нічого не хочете розповісти нам? Вираз обличчя нашої клієнтки відразу змінився, куди й поділась її манірність. Тепер ця леді здавалась нам просто втомленою, змореною жінкою. Так, у моєму домі стався один випадок. Тільки прошу вас, зрозумійте, що я тут не винна. Самі собою ті сліди ніколи не були проблемою, хай там що просторікують мої слуги. Вона хитнула головою. Я чинила так, як треба. Це не моя провина. Далі, будь ласка, то ті сліди почали з'являтися не щойно, а вже віддавна? Перепитала я. Так, кілька років тому. Вона подивилась на мене, і в її голосі залунали нотки оборони. Тільки не думайте, що я забула про свої обов'язки, паночко. Сліди та явища, що їх супроводжували, завжди були бліді й невиразні. Та й з'являлись вони вкрай рідко і нікому не завдавали шкоди. Їх, власне, ніхто і не помічав, крім отих нових шмаркачів-служників. Але останніми тижнями розповіді про них почастішали. І нарешті, вона відвела очі вбік, сталась ота нічна нещасна пригода. Я найняла трьох дітей з нічної варти, щоб вони простежили за сходами. Ми перезирнулись. Діти з нічної варти мали талант, хоч не такий потужний, як в агентів. До того ж, їм не видавали ніякої серйозної зброї. «А чому ви не звернулись до Депрік?» – запитала Холлі Манро. «Бо цей феномен здавався чистісінькою дурницею», – вигукнула панна Вінтергарден. «Я тоді не бачила жодної потреби запрошувати до себе агентів». Вона сердито смикнула себе за пуловер, ніби оскубуючись. У Лондоні стільки серйозніших проявів, навіщо мені турбувати поліцію через якийсь вогник чи тінь? До того ж мені дорога моя репутація, і я справді не хотіла, щоб у моєму домі тупотіли брудні черевики отих мамул з Депрік. То що ж сталося? Пильно поглянув на неї Локвуд. Леді сердито постукала своїм маленьким кулачком по коліну. Вона й досі хвилювалась, одначе ще раз зуміла опанувати себе. Навіщо, по-вашому, я найняла дітей з нічної варти? Для того, щоб вони виконали свою звичайну роботу і засвідчили, що в домі все спокійно. Я дала їм якнайпростіше завдання – стежити за сходами, щоб зрозуміти природу цього прояву. Я спала в домі, багато слуг порозходилось, але ті, що ночують у будинку, теж спали на горище. Найголовніше, що всі ми були захищені. А вже ж, сухо зауважив Локвуд, ваша особиста безпека – це справді найголовніше. Далі, будь ласка.
Після першої ночі, це було 3 дні тому, пане Локвуде, діти прийшли до мене, коли я снідала. Вони розповіли, що спостерігали за сходами з підвального поверху. Невдовзі по півночі з'явились сліди, так само, як я розповідала вам, один за одним піднімаючись нагору. Поволі їхні кроки прискорювались. Діти йшли вслід за ними, однак недовго. На мій превеликий жаль, вони дістались до першого поверху, а далі зупинились, і ні з місця. Ви уявляєте? А вони пояснили вам, чому зупинились? Поцікавився Локвуд. Нібито через те, що гість надто швидко біг. До того ж і самі вони неабияк налякалися. Леді сердито оглянула нас. Налякалися, бачте, але ж це їхня робота. А якого віку були ці діти? Запитала я. Панна Вінтергарден скривила вуста. Років по 9-10, я погано знаюсь на дітях. Я не приховувала від них, чого мені треба, і наказала, щоб наступної ночі вони ще уважніше спостерігали за сходами. І вони, скажу вам правду, зробили це. Наступного ранку вони прийшли до мене геть бліді з переляку і сказали, що дісталися до середини між другим і третім поверхами, але далі пройти не змогли. Сказали, що їх зненацька обійняв страх, який дужчав з кожною новою сходинкою. Сказали, що їм здавалось, ніби хтось стежить за ними з-за повороту сходів. Не забувайте, що дітей було троє, і в усіх були оті їхні залізні палиці. Тож мене їхні пояснення не переконали. Я наказала їм, щоб вони вийшли на роботу й третьої ночі. Одна дівчинка рішуче відмовилась, я заплатила їй за 2 ночі і відпустила. Решта двоє сказали, що спробують упоратись. Зрозумійте, ті сліди нікому не завдавали шкоди. Я навіть уявити не могла, що... Зненацька вона замовкла, нахилившись над столом. Її суха рука на мить зависла над тарелем з морквяним тортом, а потім схопила чашку з чаєм. «Це не моя провина», – вкотре повторила вона. Локвуд пильно поглянув на неї. «Яка саме провина, панно Вінтергарден?» Вона заплющила очі. Я спала в кімнаті на третьому поверсі. Минулого ранку я прокинулася дуже рано, ще до того, як слуги взялися до роботи. Вийшла з кімнати і побачила залізну палицю, що лежала на сходах. Палиця застрягла між сходинками, її кінець стримів униз. Я покликала, але ніхто не обізвався. Тоді я зазирнула вгору через перила сходів і побачила. Вона нервово відсьорбнула чаю. Побачила. Джордж, звертаючись сам до себе, розчулено промовив. Треба скуштувати тортика, бо інакше я цього не витримаю. Я побачила просто в себе над головою дівчинку з нічної варти. Вона притулилася спиною до стіни, підтягла коліна аж до живота і погойдувалась туди-сюди. Я покликала її, вона не відповіла. Хлопця ж, не пам'ятаю, як його звали. Я не бачила, проте помітила, що залізна палиця дівчинки лежить на сходах поряд із нею. Тоді я подивилася вниз.
Вона коротко уривчасто зітхнула, ніби знову переживаючи тогочасний стрес. Я вже розповідала вам, що сходи тягнуться від горища аж до підвалу. Той хлопчина лежав унизу, скорчившись на підлозі в затінку підвального поверху. Він упав, і він був мертвий. У кімнаті запала тривала тиша. Маска зверхності, яку панна Вінтергарден намагалася зберігати впродовж усієї нашої розмови, сунулась із її обличчя, наче половинка воріт, відчинена вітром. Проте вона відчайдушно силкувалась почепити цю маску назад. Це була їхня робота, повторила вона. Я платила їм за цей ризик. Локвуд сидів нерухомо, очі його палали. Сподіваюся, ви достатньо заплатили їм. А той хлопчина, він зазнав дотику привида? Ні. Чому ж він упав зі сходів? Я не знаю. З якого місця він упав? Так само не знаю, стенула своїми кощавими плечима леді. А дівчинка, вона щось розповіла вам, пане Вінтергарден? Вона не може розповісти нічого, пане Локвуде. Нічогісінько. Чому? Бо вона збожеволіла! Просто таки заверещала наша клієнтка, ще й так гучно, що всі ми аж відсахнулись. Потім жінка нахилилась уперед і згорнула свої сухі білі руки на колінах. Вона збожеволіла і нічого не може сказати. Майже не спить, тільки дивиться в порожнечу перед собою, ніби боїться, що звідти хтось вискочить на неї. Зараз вона лежить в окремій палаті психіатричної клініки в північному Лондоні, і за нею спостерігають лікарі з Депрік. Кажуть, що в дівчинки післятравматична кататонія. Прогноз не дуже втішний. Панно Вінтергарден, суворо сказала Холлі Манро, вам не слід було наймати цих дітей. Це ваша велика помилка. Ви мали звернутися до агенції. На щоках леді спалахнули дві червоні плями. Я чекала, що зараз вона вибухне гнівом, проте жінка лише сказала: «Оце я зараз і роблю». Після того, що сталося? Люба паночко, я не збираюсь. Джордж рішуче підхопився. Як бачите, я мав рацію. Після всієї цієї історії нам треба підживитись. Нам потрібні калорії, енергія. Настала мить скуштувати морквяного торта. Ні-ні, пану Вінтергарден, я наполягаю. Він підхопив лопаткою шматочок торта і, немов круп'є, що здає карти, перекинув його на її тарілку. Ось так. Це допоможе нам трохи оговтатись. Чотири наступні шматки вмить розлетілись по тарілках. Ми з Локвудом узяли по тарілці. Ще одну я простягла Холлі. Вона відмовилась, витончено махнувши своєю наманікюреною рукою. Ні, Люсі, дякую. Візьми собі, я не хочу. Звичайно ж, вона берегла статуру. Я важко сіла на місце з двома тарілками в руках. Історія з дітьми з нічної варти не давала нам спокою. Ми всі їли торт, проте кожен їв по-своєму.
Наша зблідла клієнтка відкусила куточок свого шматочка педантичними рухами польової миші. Я проковтнула свою порцію швидко, мов голодний альбатрос. Локвуд мовчки сидів і дивився на полум'я в каміні. Розповіді про смерть від дотику привида завжди гнітили його. Тим часом Джордж чомусь ніяк не міг узятись до свого шматка. Його увагу привернула якась дрібниця в убранні нашої гості. Він утупився у срібну прикрасу на її пуловері. Цю штучку було ледве помітно за бганкою кардигана. «Яка цікава у вас брошка, панно Вінтергарден», – сказав він. Леді, потупивши очі, тихо відповіла. «Дякую». «Це, здається, арфа?» «Ліра. Щось на зразок давньогрецької арфи». «Це, мабуть, щось означає. Раніше я вже бачив такий самий знак». Це символ товариства Орфея. Є такий клуб у Лондоні. Я займаюсь у ньому добродійництвом. Вона обтрусила з пальців крихти торта. А тепер скажіть мені, пане Локвуде, як ви чинитимете далі? Якнайобережніше, відповів Локвуд, підводячись із крісла без жодного сліду усмішки на обличчі. Звичайно, ми візьмемось за цю справу, пане Вінтергарден, проте ставки надто високі, тож я не хочу зайве ризикувати. Сподіваюсь, цього вечора у вашому домі не буде нікого. Чи можете ви зі слугами переночувати десь інде? Більша частина слуг уже звільнилась, а решта... Так, сьогодні мій дім буде до ваших послуг. Чудово. І ще одне, останнє запитання. На початку нашої розмови ви згадали про сліди та явища, що їх супроводжували. Що це за явище? Панна Вінтергарден насупилась, над її переніссям набігли зморшки, їй явно не хотілося розповідати про такі подробиці. Мені важко це пригадати. Мою увагу привертали тільки сліди. Йдеться не про видимі речі, пояснила я. Оці діти з нічної варти. Може, вони щось чули чи відчували щось химерне? Відчували страх, як я вже розповідала вам. А ще, напевно, холод. Одна з дівчаток нібито казала, наче їй здалося, що хтось пройшов повз неї. Тут не було нічого такого, про що ми й самі не здогадалися. Це мало чим могло стати нам у пригоді. Зрозуміло, кивнув Локвуд. А ще одна дитина говорила, ніби повз неї пробігли дві постаті. Ми вирячились на неї. Що? Не витримала я. Чому ж ви одразу про це не згадали? Я просто забула. А вже ж хтось із нічних вартових так і сказав мені. Здається, то був саме хлопчик. Я вирішила, що це йому примарилось, тож його вигадки не варто сприймати всерйоз. Панно Вінтергарден, я знаю з власного досвіду, зауважив Локвуд, що до будь-якого повідомлення дітей з нічної варти слід ставитись якнайсерйозніше. Що ж бачив той хлопчина? Леді стиснула губи. Дві примарні постаті, велику й маленьку. Вони немов би гнались одна за одною, біжучи сходами вгору. Бігли доріжкою з кривавих слідів. Велика постать бігла, витягши руку, ніби намагалася схопити маленьку. А маленька бігла, закінчила я замість неї, ніби рятуючись від великої. Навряд чи це пояснює все, що там коїлось, мовив Джордж, поправивши окуляри на носі. Можете вважати мене чи божевільним, чи пророком, та я наважусь припустити, що все було цілком по-іншому.